Весь світ вкладає в S&P 500, а в 2022 році там люди повтрачали по 30% свого капіталу. Як то так? Вони що, все дурні, вони не розуміють, що можна класти на банківські депозити чи купляти ОВГЗ, чи яка логіка в тому, щоб інвестувати кошти у щось настільки ризикове? Вітаю ще раз у нас на каналі, з вами Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. Чи є в цих питаннях здорова логіка? Здавалося би, з одного боку, інструмент суперпопулярний, мабуть, найпопулярніший в світі, а з іншого боку, блін, він такий волатильний, там справді так легко втрачаються гроші. Яка логіка в тому, щоб так інвестувати? Бо історична середня дохідність в районі там 8-9% річних, вона начебто не настільки приваблива, щоб миритися з такими фантастичними ризиками, як ми бачили у 2022 році. І перш ніж ми перейдемо до якихось деталей, маємо прояснити, що інвестиції – це завжди ризик. Те, що ми звикли до високої дохідності у квазінадійних інструментах, таких як там банківські депозити, державні облігації тощо, це специфіка нашої країни, специфіка країни, де настільки багато системних ризиків, які не пов'язані з конкретним інструментом, пов'язані з тим, як країна структурована, яка в ній політична система, яка в ній економічна система і так далі. Що ми просто звикли не зважати на ці великі системні ризики, ну і мислити вже з прицілом на наші українські реалії. До чого це приводить, ми всі з вами знаємо, що раз на кілька років у нас трапляється якась халепа, потім ми собі обіцяємо більше ніколи так не вкладати, потім знову звикаємо до нових обставин, потім трапляється нова халепа. Раз на кілька років, чи то революція, чи політична нестабільність, чи війна, чи економічна криза, чи банкопад, чи тотальна девальвація національної валюти тощо. Весь світ мислить інакше. Весь світ мислить термінами високої надійності на рівні незнищенних активів, на рівні там швейцарських банків з багатостолітніми історіями, на рівні державних облігацій, які ніколи не підводили своїх інвесторів, ніколи не оголошували ніяких реструктуризацій, ніколи не відтерміновували платежі і так далі, і так далі. Ну, звісно, що ніколи не дефолтили. В цілому світ просто мислить іншими термінами ризику.
І те, що нам здається високим ризиком, коли там S&P 500 десь там сильно падає, і оце сильно падає, це деяка тимчасова волатильність, коли ми там з 4600 сходили вниз на 3500, і там було багато-багато-багато таких скачків вверх та вниз. Нам це здається начебто якоюсь нестабільністю, бо ми звикли мислити термінами банківських депозитів, державних облігацій, там якимось фіксованим доходом. А весь світ мислить інакше, весь світ звик уже до волатильності, до того, що актив стрибає вверх і вниз, а полягається в цілому на системну надійність. Бо економіка США так чи інакше створила такі обставини, такі інституції, таку соціальну систему, таку політичну систему, що має певну стабільність і має змогу самостійно адаптуватися до зовнішніх змін. Щось змінилося, якісь війни, якісь економічні кризи, тотальні пандемії, тощо система сама під це підлаштовується, бо вона заснована на більш глибоких штуках, як рівень освіти, додатковий ВВП на душу населення. Це історія про рівень підприємницької культури, рівень інвестиційної культури і так далі. Дуже фундаментальні речі, які дозволяють системам підлаштовуватися навіть у різних скрутних ситуаціях. Ну, до цього ми бачили прості досить виходи з кризи, наприклад, у 2020 році, коли просто друкуючи гроші, активно їх роздаючи через політику кількісного пом'якшення, ми обмінюємо зло економічної кризи на зло високої інфляції. Так чи інакше, інвестори всього світу звикли до того, що американська економіка непогано адаптується навіть до поганих часів і в цілому має фундаментальні причини генерувати, хай не супервисокий, але приріст, на який можна сподіватися. І цей приріст, він фундаментально обґрунтований покращенням технологічних процесів, інноваціями, прогресом економічним та технічним в цілому у поєднанні з цими соціальними пластами, з соціальним фундаментом, який не просідає під час найменшого землетрусу. То, чого немає на такому рівні в Європі, і, звісно, на такому рівні цієї надійності немає в розвиваючихся країнах.
Тож логіка цих західних інвесторів, вона трохи інша. Ми маємо так чи інакше під це підлаштуватися, і щоб відповісти чесно на питання, чи варто інвестувати в S&P 500, ми маємо вимірювати іншими критеріями. Ці критерії для непрофесійного інвестора, для початківця, я би пропонував вимірювати наступними параметрами. Перше, що ми хочемо для себе зрозуміти, це яка потенційна дохідність є результатом якого потенційного ризику. Тобто дуже просте питання, не тільки скільки можна було заробити історично, а й скільки можна було втратити історично. І для цього є дуже прикольний інструмент, який називається Rolling Returns. Тобто ми можемо оцінити, яка була дохідність у інвесторів, які вкладали в різні часи на різний термін. І якщо ми подивимося для S&P 500, що було з інвесторами, які вкладалися на рік, то ми розуміємо, що це така досить рандомна історія. На рік, здається, ніхто не може адекватно передбачити ринок. У великій кількості проміжків часу інвестиція на рік давала прибуток, але у великій кількості оцих річних періодів інвестиції давали мінуси. І ви з цим нічого не зможете зробити, бо ви не якийсь суперпрофесійний аналітик. І ви також маєте розуміти, що у світі багато-багато суперпрофесійних аналітиків, але вони чомусь також це не передбачили і отримали той самий абсолютно результат. Тож, перше, що я вам рекомендую вивчити, це історичні дані по Rolling Returns на різних періодах часу. Я думаю, що вам не варто там сильно вглядатися в якісь там 70-ті роки, але от все, що починається з 80-х, я думаю, що буде цікавим навчанням для вас. Тож, дивіться, що було з інвесторами, які вкладали на рік, що було з інвесторами, які вкладали на 3 роки, на 5 років, на 10 років. І ви побачите цікаву історію. Ті, хто вкладали довгостроково, були в плюсі майже гарантовано. Ті, хто вкладали короткостроково, грали в казино, підкидували монетку, там називайте це як завгодно, але стабільних результатів вони не отримували. Другий фактор, який я вам пропоную оцінити, це так звана максимальна просадка. Тобто найгірші історії, найбільш, так би мовити, інвесторів, яким не підфартило.
Що може статися з вами як максимально негативний сценарій? І тут час не дуже важливий, це більше питання про те, наскільки в цілому ринки можуть бути перегрітими або недооціненими, як довго оцінки можуть залишатися несправедливими, як вам здається, з точки зору інвестора, несправедливими у сенсі, що ви не отримуєте очікувану дохідність, а отримуєте тільки мінуси, мінуси, мінуси та мінуси. І якщо ви подивитесь, то досить великі періоди часу можуть мати від'ємну дохідність або принаймні не генерувати для вас прибуток. Тут класичний приклад: після буму доткомів в 2000 році ми мали майже 15 років, коли інвестори в S&P 500 не дуже-то могли вийти в прибуток. І це сценарій, який ви маєте прокрутити у себе в голові. Чи готові ви до такого сценарію? Чи вистачає вам витримки, чи достатньо у вас фінансова подушка, чи справді ви зможете собі дозволити не витягувати гроші під час такого великого-великого процесу чи періоду відсутності дохідності. Тобто оці дві речі тримаємо у себе в голові. Максимальна просадка, як сильно я можу впасти, якщо мені не пощастить, і це психологічне питання, чи буде вам це комфортно. І друге, як довго може тривати просадка, як довго може тривати потім відновлення, перш ніж ви знову зможете щось говорити про якісь прибутки. І якщо ці параметри вас не задовольняють, можливо, вам з цим інструментом краще не працювати. Ну або працювати, знаючи, що це є його властивість. Це нормально для S&P 500 роками падати. Це нормально для S&P 500 потім роками відновлюватися. Те, що останніми роками ми про це не чули, не свідчить про те, що змінилася парадигма. Просто дуже багато людей в Україні доєдналися до теми інвестицій після 2014 року. А після 2014 року ринки виглядали досить зелено, прикольно. Ми мали сильний такий бичачий тренд, ми мали класні зростаючі ринки. І навіть такі вагомі зовнішні фактори, як пандемія, не зламали цей ріст, а тільки його пришвидшили. Тобто ми зараз, можливо, вперше для більшості користувачів інвестиційних продуктів в Україні входимо в період, де американська економіка трошечки шкандибає. До цього вона там просто бігла, бігла на максимальній швидкості. Тому велика моя для вас порада, якщо плануєте, вже інвестуєте чи тільки починаєте інвестувати в S&P 500, Ознайомтеся з його історичними показниками з критичної точки зору. Не тільки як все було фантастично, як воно все класно працювало, а й з точки зору негативних сценаріїв і що було з інвесторами, яким не пощастило, що було з інвесторами, які не дотримали, що було з так званими слабкими руками, які спочатку сказали так, так, я на все згоден, а через 5 років мінусів, мінусів, мінусів вирішили, що, мабуть, все-таки це не їх інструмент. Наскільки трагічними могли бути ці історії. Звісно, ви мене спитаєте, так що ж робити, що не купляти? S&P 500 значить поганий інструмент? Ні, друзі, S&P 500 чудовий інструмент, він виконує свою задачу. Він генерує привабливу дохідність за міжнародними, так би мовити, умовами в районі там 8-9 річних, але лише на довгостроковому періоді. А дохідність на короткостроковому періоді тотально непередбачувана. Що б вам там не казали, ви можете використовувати будь-які техніки аналізу і прогнозування майбутнього, але історична правда є доказом того, що навіть найпрофесійніші прогнозисти не можуть вгадати, як він себе буде поводити на короткостроковому періоді. Бо це просто рандомна історія. Вона залежить не від великих фундаментальних факторів, які добре вивчені, від макроекономічних показників, які більш-менш непогано прогнозуються, бо вони інертні, вони змінюються повільно, а короткострокові штуки залежать від актуальних дій уряду, від актуальної ситуації у світі військової, пандемічної, може залежати від актуальних економічних циклів, які також не так легко прогнозувати. І ваша спроба вгадати, скоріш за все, закінчиться для вас погано. Якщо ж ви спираєтеся на best practices, то ви можете протидіяти цій загальній волатильності інструменту дуже легко. Докупляйте його регулярно. Якщо ви будете купляти регулярно, ви будете іноді купляти дорого, коли інструмент виріс, але потім він буде падати і ви будете іноді купляти дешево. І таким чином ви сформуєте справедливу ціну закупки, а дохідність, на яку ви тоді можете розраховувати, це буде дохідність, яка притаманна цьому інструменту фундаментально. Так би мовити, усереднена дохідність, яка буде, скоріш за все, схожа на історичну. Якщо ж ви всю котлету візьмете зараз, запулите і купите S&P 500, думаючи, що ну все, от ми вже кризу пройшли, зараз накуплю, Дуже легко може так статися, що ви не вгадаєте. Як то кажуть, тому, хто закупився на дні, друге дно у подарунок. А тому, хто закупився на другому дні, є ще одне третє дно для друзів. Бо в цей момент люди зазвичай хизуються: дивись, дивись, я клас, я так дешево і вигідно закупився, їх друзі також починають закупатися, а потім настає третє неочікуване дно цінове. Тож, друзі, як ви знаєте, рекомендацій ми тут не даємо на нашому каналі, але є речі, які я точно можу рекомендувати. Вивчайте історичні факти. Це не єдине, що важливо для прогнозування, як інструмент буде поводити себе в майбутньому, але це важливо для розуміння екстремумів, важливо для розуміння крайніх ситуацій. Наскільки все може бути класно, наскільки все може бути погано, наскільки ви можете з цими параметрами жити. Друга історія, яку я також можу рекомендувати щиро, це підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, писати в коментарях, що ви думаєте про S&P 500, що ви думаєте про інші інструменти, про що нам розказати в наступних відео і так далі. Третє, що я вам рекомендую, звісно, поставити дзвоник, отримувати повідомлення, коли виходить новий крутезний контент, щоб ви робили свої рішення зваженими та обґрунтованими. Ну і, звісно, сервіс Portfolio Visualizer я також можу рекомендувати. Шикарний сервіс для вивчення історії різних класів активів, їх порівняння між собою. Цьому присвятимо ще там кілька окремих роликів, якщо вам буде цікаво. Як я буду знати, що вам цікаво? По кількості лайків та коментарів. Тож не скупіться, це у ваших інтересах. А так у мене на сьогодні все. Па-па.